О, ну там, де грає Кварацхелія зараз.
ПСЖ.
Да.
Парі Сен-Жермен.
Да. Венгер його тренував, напевно, в цьому клубі.
Арсенал.
Да. Галактикос.
Реал.
Скажіть повністю.
Реал Мадрид.
Да. Виграли чемпіонат Англії вчора.
Ліверпуль.
Да. Програли, Гвардіола тренує, програли чемпіонат Англії.
Манчестер Сіті.
Да. Турецький клуб тренує зараз Моурінью.
Фенербахче.
Да. Англійський клуб прикольний такий, у них біла форма, Холстон була, зараз вилітіли, вже не грають.
Тоттенхем.
На другу літеру алфавіту.
Да.
У них не Холстон був.
Перша буква, не Холстон був?
Мгм.
Добре, перша буква, друга буква алфавіту. Яка?
Б.
Да, потім кругла буква.
Борнмут.
Майже. Потім третя буква, як виграли чемпіонат. Хто виграв чемпіонат?
Болтон.
Да.
Болтон, да.
Мудрик там тусується, як кажуть.
Челсі.
Да. І тепер китайська команда, там, де порт великий, найбільш економічно розвинений порт Китаю.
До побачення. <laughs> Шанхай.
Да, це круто. І тепер друга.
Шанхай.
Як вона, пам'ятаєте, ні?
Да.
Такий саме перша був, літера така сама.
Шанхай.
Да, ну, зараз візьмемо.
Шенхуен.
О, що-що?
Та ні.
Да.
Майже, майже.
Да-да-да.
Там, да, там.
Скажіть ще раз. Ще раз скажіть.
Шенхуен.
От, майже, все майже, тільки раз, два, три, чотири, п'ять літер правильно сказали.
Хуа в кінці.
Шенху.
О, і остання буква, перша літера алфавіту.
Шенхуа?
Да. Шанхай Шеньхуа.
Шанхай Шаньхуа, да.